Так, всім добрий ранок. Ми прийшли на сніданок в Скандіку. Хлопці хочуть вафлі, але тут нема вафель, є млинці. Тут що є? Яйця, бекон,
Ковбаски? Це що, котлетки чи?
котлетки, квасоля теж є.
Овсяна каша. Овсяна кашка. Якраз для мене.
Це, да, вівсянка і якісь поливки. Там ще є, пішли туди. М. Тут у нас все для салатика. Якісь хлібці, сирочки, маселко. Так, тут у нас оселедчик, а все те саме. Мікрогрін є. Тут у нас мюслі, сухі сніданки, диня також. Так, що тут ще є? Є круасани, апельсини, молочко.
А вафельок нема. Ну, ми будемо млинці.
Ну, добре. М. Що, ви берете млинці і все? Ви солодке будете. Бо я візьму собі бутик, мабуть, зроблю з сиром, з шинкою.
Я просто не бачу, що тут ще можна взяти.
Так, салат.
Ми беремо блин.
Млинці ми не їмо.
Тільки давайте не солодке, а давайте...
А це кетчуп?
Давайте туди завернемо якусь, типу, ковбаску, сирок. Такий може? Чи...
Це отак от так завертають, а це млинчики, їх треба їсти солодким.
Так, це що?
Давайте тільки без нутели, окей?
М, ну, хорошо.
Ну, це не нутелла. Це, це нугаті. Нугаті. Це якісь вершки, Вова, походу.
Це Вова.
А оце Ваня.
Подивіться, як він їсть.
Якийсь дуже знайомий смак.
Це Ваня. <laughs> А він їсть як принц.
Дайте мені.
Тобі треба помити руки, Вова, тобі треба знайти туалет.
А де?
Угу. Там, де вчора ми на рецепції, мабуть, стояли. Так, це я собі зібрала такий сніданок, ще не куштувала. Це принц Іван. Він їсть млинці ножем.
Зараз я також буду принцем.
Також будеш? Ну, добре. Ти навіть ножа собі не брав.
Зараз візьму.
Так, це кухня гаряча. Там кухня холодна. Там був кращий сніданок? Да?
Там були вафлі.
Це самий блискучий, який там був.
М. <laughs> Ну все, всім смачного.
Нормальний.
Я теж буду куштувати. Набрала собі, що я набрала собі? Набрала собі два вида хлібчика, якусь, типу, картопляну котлетку, яка пахне Макдональдсом, один млинчик взяла спробувати, сосиски і два вида сирочку, мікрогрін.
Млинці хороші.
Хороші? Візьміть щось солене туди загорніть краще.
Вони вже в джемові.
Вова. Мастить собі млинець на весу. Що це?
Мій сніданок.
О, Боже.
Дві сосиски, шість огірочків і два перчика. Куштуємо.
Угу.
М,
Хочете прикол? Дивіться. У мене тупо весь рукав у варені, і тупо отут все у варені. І де воно взялось, я не знаю. Це просто якийсь капець. Ця куртка терпить всю дорогу. Як не шоколад, то, то жирна картопелька, то джеми, хуєми.
Я піду ще раз пробую.
То нутелла.
Да. Так, де там нуль п'ять? Оп. Оп.
Ваня, куди?
Я не знаю, куди він пішов. Бери хлібчик. Не хочеш? Що Де закрито?
В туалеті.
А.
Там дві дівчинки-близняшки, таких маленьких, як Вова, граються. Японці якісь чи китайці. Ну, азіати, коротше. Вони щось все. Щось на ступеньках.
Котики мої. Так, всім привіт. У нас день три, як ми вийшли з дому без зворотнього квитка. А, це наші торби. Плюс до всього у нас додався пакет з продуктами, які нам вчора подарували. І, і, і ми знову переїжджаємо. Не можемо знайти собі місця. Вчора заселилися в готель. Я забронювала два номери, але це виявилось зовсім незручно. А, все на карточках і, коротше, я до дітей стукаю, щоб вони мене впустили. Вони ось до мене стукають, щоб я їх впустила, і це просто якийсь трешняк. Доводчик цей сильний, що двері захлопуються. Ти заходиш, ні? А, номери взагалі гарненькі, але щось не те. От, не знаю, якось мені незатишно, холодно, якось, чи кольори якісь темні. Хоча і вид класний, подивіться, який вид.
Вид обалденний.
Офігеть, да? Коли з ліжка дивишся, ну, в нас інший номер дзеркальний, то ліжко під цією стороною, ти так лежиш, прям вид сюди.
Сосни гарні.
В мене був вид на іншу частину готелю, але гарно. Ось це велике панорамне вікно, це, звісно, клас, але те, що воно не відкривається, і тут ця центральна система вентиляції і охолодження. Максимально можна поставити двадцять чотири градуси, але мені холодно. Мені холодно якось душ приймати, не можна натопити. От, того ми приїжджаємо. Не знаю, чи Booking мені поверне гроші, але має повернути. Правда, в мене не виходить зв'язатися з службою підтримки поки що, я вже оплатила інші апартаменти.
Ми йому дали, він нам теж має дати.
М-м- Ваня, відійди, ти сидить.
Отдать.
І сидить, стоїть, втикає в тому телефоні.
Я не втекла.
Коротше, ми виїжджаємо. Погнали. Зібралися в турборежимі. Зібралися, не знаю, за скільки, за хвилин п'ятнадцять, мабуть, це у нас було розкидане все лего, яке я брала з собою. Отак на підвіконнику розстелений шарф, на ньому все лего, яке було посортоване по пакетиках. І ми оце в такому турборежимі зібралися.
Вот. Вот. Вот так.
Все, я готова.
О, у мене ще й шнурки розв'язали.
І вот так. Покинь той телефон. Боже, це якась біда з цим телефоном.
Я готова.
Покинь телефон, ми виходимо.
О, все.
Пофігу. Вообще, пофігу.
Я собі сет минут.
Вова не прийшов. Гівняшка. З телефонів не можна витягнути.
Будеш сіль?
На.
Це сіль, чесно, чесно сіль. Кам'яна? Точно не солона.
Я хочу под...
Так, це така зона прикольна. Гриль біля водички. Дуже гарно. Ці стільчики крутяться. На це щось не крутиться. На ці крутяться.
Ти мене не дала.
Пляжик, спортивний майданчик, лавки. Люди відпочивають, займаються спортом. А ну, покажи клас. Довго настраюсь. Угу. Йдемо далі.
Culture or nation, there is uh, positions for the owner of the land, and there is another position which is l- lower to the immig- immigrant.
Mm-hmm. Mm.
Угу.
So just to know, it's like important to know that actually.
And, and now mm, many people go to mm, Asia, Asia, тоже Asia,
Asia.
Uh, mm,
Asia.
Asia,
Asia.
I would like to spend winter in Asia.
uh, because um, sheep or uh, uh, they have a freelance job.
Yes, of course. Okay, very good, very good. Then uh, if there is any good opportunity, then why why not? Uh, so you're thinking about relocating maybe? Yeah.
Конесенька, можна поїсти. Або як снек поїсти. Ну, оце, знаєш, їсти.
Угу.
Несквік? Що таке Несквік? А, це пластівці?
Ваня перетрушує тумбочки.
Це пластівці.
Це дорожче, ніж ті два номери, чи ні?
Це кульки. Ні.
Та це ж взагалі бомба.
Да, тут у нас ванна.
Це суперквартира. Тут ще є холодильник.
Маленька така.
Холодильник, посудомойка, куча всякої їжі.
Це вообще, це і ще й в сто раз дешевше.
У мене є, у мене є окрема спальня з королівським ліжком.
Це
Я даже кавомашину.
О, хмаринка.
Кавомашину.
Боже, які носки чорні. Вова. Забувся. І є, і є, що тут ще є?
Диви, тут даже костюмчики.
Рожеві тюлі. <laughs> Да, даже костюмчики чисті.
І тут щось є. Диви.
Вова вже лего своє розклав, каже, ми гуляти йдемо.
О, диви. Диви, новесенький, ну.
Він лего розклав. Ага.
Бежевий.
Хочеш приміряти?
Я не хочу.
Так, зараз треба щось поїсти і йти вже гуляти нарешті, бо ми вже, блядь, третій день не можемо вийти з цих апартаментів. Це той, що сам більше кричить, тепер каже, не кричи, мама.
Тут обігрівач є. Ось. А може він як і охолоджувач буде працювати?
Тут в цьому, у ванній є полотенчик, і він тупо гарячий, наче як ото праска. Я не знаю, як його можна виключити. Ще нам треба знайти пральну машинку. Десь вона має бути в будинку. Треба написати цьому господарю. Ну, в общем, оце наше житло на наступні шість ночей.
Телек покажи.
Телек показує.
Телек більше, ніж я.
Вони вже все, вони вже як вдома, вони вже не хочуть виходити.
Хо-хо.
О, тут є ютубчик. А за Netflix заплатили підписку, Ваня, подивись.
Всім пока.
Вова вже дивиться телек. Це наше вікно. Будинок якийсь. Ми порозкидали носки. Мама робить бутики з авокадо.
Я щось не поняла, чи я його включила, чи ні.
У нас тут є багато продуктів. Макарони всякі. Несквік пачка. Це наша почти. О, пиво є. Тут всякі спеції, штуки,
Це ж я хотіла сфоткати.
уксуси, олії. А тут, тут тарілки, плита, подарунки
Угу.
і посудомойка є. І холодильники з джемом. А в морозилці є фанта. Заморожена. А тут є опять цей душ з не... без дверей.
Попробуй, там полотенчик, він гарячий. Я не знаю, чи він включається.
Ого. Ну, ще полотенчик. А тут ще є. І тут. О, ма, я знайшов туалетну бумагу.
Да, я не могла знайти, де вона.
Вона в дзеркалі, ну, в тумбочці тут. Тут п'ять рулонів. Ось.
О, клас. А я думаю, щось здало якийсь огризок нам на тиждень.
Шампуні, душі.
Блін, цей хліб гріється чи ні?
Ну, все класно. Тут ще щось є. Ну, все, пока. Ще такий шкафчик є. З всякими штуками. Ну, і мамина кімната крута. Дуже. Тільки тут щось жовте ось. Не знаю, чи видно. Щось жовте. Дзеркало. Е- А тут не відкривається вікно повністю. Я не покажу тобі вид. А, стоп. Як ці жалюзі? Ма, ти знаєш, як жалюзі ці? О! Ось, весь вікно на будинок.
Fuck його.
Ні, пробуємо через це.
Та ти в бік стріляй.
Мені
У нас моросить дощик. Ми вийшли гуляти.
Це питна вода?
Йдемо пішки в Lego Store. Ось це житлові будинки. Тут такі зони зелені.
Ваня, всю воду вистачає.
Ось ці каміння прям дуже-дуже гарно. Якісь птахи тут теревенять.
А, а, мені як пуля попала. А хоч попробувати, це больно.
Ми такі гарні.
Давай, мамі в камеру, мамі.
Дуже гарні.
Ні, не надо. Вова, Вова, Вова.
Вова, Вова.
Це небезпечно.
За сьогодні я побачив тільки три літака, це мало. Я не я не така. Раз, два, три.
Це було <laughs> взагалі лишнє вже. Ти мені дав по обличчю.
Чого ти не виробила камеру?
Вибачайся. Вибачайся.
Я не вирубила камеру. У мене ще включене відео. Йдемо з такими районами. Цей, бляха, орел і все. Архітектура красива, зелень красива, людей майже нема, машин майже немає. Тихо на вулицях, чистенько, спокійно. Оце, оце найбільше шуму від оцього пана. Пан Орел. Чудо.
Ми точно у правильному напрямку йдемо?
Це чудо. Точно.
Ну, добре.
Отстой був перший раз.
Короче, ну погнали. Мам, мам, дивись. Оце, типа, отут в'їхала машина і розбила оцю. І тут, типа, е, банани і ось колесо, типа, валяється.
Угу, угу.
Все, волк, типа.
Угу.
Тут Google. Google тачка. Google. Google.
Все, тепер на костилях ходить.
Угу.
Думаю, можна залишити.
And you are going, usually we have like Lego passport where we, yeah, we, we're out of them, but you, I'm gonna stamp on your receipts that you bought minifigures because we have a special stamp for that. And you're gonna get the year. There. And because you have Nike, you can get the Nike stamp as well. So that's for the year. And that's because you built the minifigure. And did you see the Nike we did the shoes? Yeah. <laughs> So that's and that's also yours.
Thank you very much.
Thank you so much. Thank you, thank you.
Thank you.
Надо зберегти.
Да, це щоб в тебе був паспорт, то поставили б паспорт, да?
Да. Ми забули паспорт вдома, на жаль.
Який паспорт?
Погнали дальше. А!
Ще раз.
Бомба.
Тут мушка.
На фарширований перець похоже.
Соусом.
М.
Е, лакшері життя.
Ну, так, у нас тут шикарна поляна.
Життя українців.
Шикарна поляна, сидимо під оперним театром, їмо якісь галімі бургери.
Я бачу. Он, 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 он.
Це моя мечта, да.
Фаршировані бургери. Уху.
Ну, давай.
Ти що, в тебе пекуче?
Ні, ні. Я не знаю. А ми брали пекучий?
Ми брали pepper, ото якийсь black pepper, що?
Де картошка?
Де картошка? Десь у ванні. А, ось.
Кавовий.
Це покупочки, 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 покупочки. В тебе кавовий соус? Давай поміняємося.
А в тебе ні?
Ні, якийсь майонез.
Кавовий?
У мене кавовий соус.
Реально кавовий соус.
Реально?
Так.
Орео з соусом карі. Давай.
Я помру чи ні?
Ні, не помреш.
Собака кричить: давай, давай.
Давай, в мене небагато пам'яті, будь ласка, не настраюйся півдня.
Вова, давай. Раз, два, три, все в рот.
Ну, відчувається багато приправи, ну і солодкий смак теж.
Це то, що Ваня казав.
Ну, прикольно.
Це то, що Ваня казав, а ти що відчуваєш? Як воно на Орео повпливало?
Та викидай, викидай. Саша вже повний пакет без мене.
Вова, тобі досить.
No.
Так, ми дома, я ще навіть руки не помила. А, купили прямо в останні хвилини в магазині лимончик на завтра, помідорчик, трошки хліба. Пацани утомилися, нам зараз ще треба постелити і прибрати оце, навірно.
Покупатися.
Прибра... Покупатись, да. А, все. Ти мамі щось скидав, бо вона мені написала, чи сьогодні буде кіно, а я ж вроді поскидала те, що ми познімали. Ну, вечірнє в мене там небагато.
Ой, ти сьогодні скільки проходив кроків?
Ми вже коли зайшли на станцію метро цю красиву, в мене виробився телефон. Я його не поставила раніше на павербенк, і він не витерпів. І в мене вже нема пам'яті. Що таке?
Як думаєте, скільки я кроків е, пройшов?
О, ти, мабуть, пройшов, не знаю.
Це дуже класно.
А, смак, так собі, бургери. Ми взяли три на пробу якісь, типу невеликі, але вони нам дали їх вже якісь такі пожмякані.
Бургери ужасні мені. Ну, дуже невкусно.
Вони як пожовані були. Попалося нам два з цим кавовим соусом. Хлопцям, оказується, він не подобається.
Фу, говно.
Вові взяли щось таке, типу, з курячою котлеткою такою в клярі. Ну, так як він брав собі, то було ціле м'ясо, а це, я так поняла, що було не, не ціле, з якоюсь фарш.
Мам, я хочу пластівці поїсти. Коли помию ручки і все зроблю.
Які пластівці?
Ну, я таке не пробував ще.
Несквік?
Я наскільки не знаю, що це. Перший раз чую. Ну, я у папи таке бачив, але він мені не давав.
Але ми взяли ще на пробу прикольні штучки такі, чіз, щось там, чилі. Дуже прикольно. А, магазини, ну це до десяти. Зараз уже десять. Ми були останніми клієнтами.
Не останній.
Ще на цій касі самообслуговування трошки тупили, бо воно все там шведською. Я втомилась, я вже, да, підвисаю. А ще треба оце все. Оце все, що з ним зробити. І думаю, і думаю вже, як далі жити.
І зі мною треба щось зробити.
Це ж все планувати, весь цей контент кудись дівати. Пам'яті нема.
М.
У мене є пам'ять, можемо на мені знімати.
М.
Тебе немає там.
Коротше, такі справи.
Я можу повидаляти всі свої скріншоти, і буде пам'ять.
Сирні штучки, ті маки треба ще раз взяти, такі вони прикольні, як сирні палички, але всередині кусочки, кусочки чилі.
Сірий шар.